Наразі перед нами знаходиться човен FurSeal 485, який виготовлено для поліції області. Значить, які унікальні штуки він має? Він виготовлений з морського алюмінію марки 5083. Це топовий алюміній, кращих в світі немає. Наш човен, який ми виготовили, оздоблений якорною лебідкою, фарами, які забезпечать нічний час доби під час виконання службових обов'язків. Фіш-платформа цього човна. Вона має внутрішній простір, оздоблений таким чином, щоб була можливість підходити, виходити зручно. Має два рундуки, бокові, і має рундук якорний, так називаємо. Також фішкою цього човна є закалене скло. Верх човна пофарбований краскою Raptor, яка не царапається і зберігає міцність. Човен має 4 посадочних місця і може перевозити 4 людини. Значить, в ньому встановлені два сидіння, які облаштовані спеціальними матеріалами, які є вологостійкими і витримують також водні навантаження. Місце капітана має всі необхідні опції: освітлення, помпи, навігацію, керування. Ергономіка на висоті. На цьому човні встановлений мотор Yamaha, який є серцем цього човна. Наші човни розроблені таким чином, щоб під мінімальним мотором видавати максимальний результат, споживати мінімальну кількість палива і давати можливість поліції патрулювати більшу частину території, споживаючи малу кількість пального.